Вітаємо вас в рубриці «Маю досвід». Достеменно відомо, що пацієнти з коморбідною патологією одні з найскладніших. Мабуть, тому слова Гіппократа, який стверджував, що ми маємо лікувати саме хворого, а не хворобу, досі актуальні. Тому сьогоднішня тема нашої зустрічі – терапія неврологічних патологій у коморбідних пацієнтів. Хочу представити вам гостю нашої рубрики, лікаря-невропатолога першої категорії поліклініки спеціалізованого багатопрофільної лікарні Кобзар Анну Юріївну.
Вітаю. Вітаю.
Анна Юріївна, коморбідність є загальносвітовою медичною проблемою. Такі пацієнти потребують складної терапії. Лікар має максимально уважно підбирати препарати, підбирати терапію, враховувати можливі наслідки поліпрагмазії та вирогідні негативні реакції пацієнта. Анна Юріївна, враховуючи ваш пробіг, я розумію, що у вас багато таких пацієнтів.
Так, згодна.
На сьогодні пацієнтів з якими станами та скаргами найбільше в вашій курації?
Все частіше бачимо на прийомі пацієнтів з наслідками ковіду, з інсультами, з вертеброгенними захворюваннями та іншими поєднаними патологіями.
Як ви виходите з подібних ситуацій?
В комплексній терапії використовуємо для корекції психоемоційних станів ньюрексан, для відновлення функцій центральної нервової системи після судинних катастроф церебрум композитум, для корекції запальних процесів траумальд-лімфоміозот, для відновлення мікроциркуляції центральної нервової системи після судинних катастроф такі препарати, як плацента композитум, ангіоін'єль, вертігохель.
Дякую. Нещодавно команда дослідників університету Міссурі зробила несподіване відкриття. Люди, які відчувають довготривалі наслідки COVID, схильні до розвитку лише 7 симптомів. Це прискорене серцебиття, випадіння волосся, втома, біль у грудях, біль у суглобах та ожиріння. І, до речі, автори стверджують, що тахікардія є одним з найпоширеніших симптомів. Анна Юріївна, чи погоджуєтеся ви з думкою дослідників і помічаєте ви якісь характерні прояви цього стану у своїх пацієнтів?
Так, я погоджуюся з даним твердженням. Крім тахікардії, я ще спостерігаю у своїх пацієнтів такі симптоми, як тривога, панічні атаки, порушення сну, загострення хронічних вертеброгенних захворювань, задишка, головний біль, біль у м'язах та біль в суглобах.
А як ви виходите в таких ситуацій? Поділіться напрацюваннями лікування, будь ласка.
В складі комплексної терапії по схемі використовуємо такі препарати, як ньюрексан, церебрум композитум, траумель енгістол, лімфоміазот та галіумхель.
Анна Юріївна, лікування судинних катастроф – це ваш профіль. І впевнена, що ви маєте напрацювання ведення таких пацієнтів і профілактики таких випадків.
Звичайно, в моїй практиці доводиться часто стикатися з пацієнтами з церебральною судинною кризою, з пацієнтами, що перенесли гостре порушення мозгового кровообігу та з хронічними порушеннями мозгового кровообігу. Таким пацієнтам в терапії рекомендую схему з комбінації препаратів церебрум композитум, плацента композитум, лімфоміазот. Також вважаю необхідним включати в схему енерготропні препарати для комплексної підтримки енергетичного балансу всередині клітини. Це такі препарати, як коензим композитум та убіхінон композитум, тому що вони є в рекомендаціях МОЗ України про доцільність застосування цих препаратів у пацієнтів з поєднаною серцево-судинною патологією.
Добре, дякую. Анна Юріївна, не так давно в спільноті інформаційної підтримки лікарів була піднята тема терапії пацієнтів з діабетичною полінейропатією, а саме у інсулінонезалежного типу пацієнтів. Чи маєте ви досвід ведення таких пацієнтів і саме пацієнтів з патологією інсулінзалежного типу?
Так, я маю досвід ведення таких хворих та з метою дренажної терапії призначаю галіумхель, лімфоміазот і, звичайно, енерготропні препарати убіхінон композитум та гліоксаль композитум.
Анна Юріївна, дякую за таку продуктивну бесіду і за інформацію, яку ви поділилися. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Хотілося б побажати миру та спокою, адже всім нам відомо, що стрес – це не найкращий товариш нашого організму. До речі, допомогти в підтриманні рівноваги може ньюрексан. Це препарат, який насправді актуальний при станах, що супроводжується підвищеною нервовою збудливістю та порушеннями сну, і може застосовуватись навіть у дітей з 2 років.
Дякую вам. До нових зустрічей!
Дякую.